Не секрет, що багато овочівники, а особливо вирощують огірки на продаж, віддають перевагу насінню голландського виробництва. Причиною переваги насіння голландської селекції є, перш за все, їх відмінна якість, один нуль нуль, є схожість і захист від хвороб, чудовий товарний вигляд плодів і висока врожайність. З кожним роком удосконалюючи технології професійного виробництва насіння, голландські компанії bejo, enza zaden, seminis, syngenta виходять на світовий ринок з новими гібридами огірків, значно покращуючи свою продукцію. Популярні сорти огірків голландської селекції, новітні методи обробки насіннєвого матеріалу огірків дозволили голландським виробникам вивести сорти овоча, які підходять для вирощування у всіх кліматичних зонах, стійкі до шкідників і хвороб, перепадів температур. Перевірка багаторічним досвідом городників дозволяє виділити гібриди голландської селекції, які добре зарекомендували себе у відкритому ґрунті. Крім перерахованих вище якостей, вони відмінно пристосовані до загущеним посадкам, що характерно для вирощуваних в розтил рослин. Це сильно розгалужені і з помірним плетінням огірки. Кожен овочівник, набуваючи певний сорт, виходить з власного досвіду. Нижче піде мова про деякі гібриди огірків, які отримали безліч позитивних відгуків. Партенокарпічні голландські гібриди огірків для відкритого ґрунту. Самозапильні гібриди добре ростуть, довго плодоносять, характеризуються підвищеним імунітетом до багатьох захворювань. У плодів партенокарпиків завжди чудовий товарний вигляд, невелика насіннєва частина. Навіть при відсутності комах городники не залишаться без улюбленого овоча. Анджеліна Ф один, гібрид ранній, чотири-сорок п'ять днів від сходів, рослина помірно гілкується, висотою до дев'яноста сантиметрів, плід досягає довжини десять-дванадцять сантиметрів, ваги до ста крупнобугорчасті зеленці мають універсальне призначення, в них відсутня гіркота, добре переносять транспортування, володіють відмінними товарними і смаковими характеристиками. Гектор Ф один, ультраранній, з помірною плетистостю, переважно жіночими квітками на стеблі, через місяць від появи сходів вже можна збирати перші плоди, цінується відмінними смаковими характеристиками, плоди циліндричної форми. Вага до ста, довжина до дванадцяти сантиметрів, крупнобугорчасті, білошипі, насиченого кольору, рівномірно плодоносить тривалий час, дає стабільно високий урожай, чудове транспортування завдяки щільним плодам, хороша лежкість і товарний вигляд, універсальне використання плодів. Герман Ф один, ранній термін дозрівання три-вісім днів від сходів, характеризується рясністю і тривалістю плодоношення з початку червня до третьої декади вересня.
Товарним виглядом однорідних огірочків корнішонного типу, не більше дванадцяти сантиметрів, масою до ста у ніжній м'якоті відсутня гіркота. Сорт відрізняється підвищеним імунітетом до всіх видів хвороб огірка. Бджолозапильні гібридні сорти для відкритого ґрунту. Бджолозапильні голландські гібриди огірків майже нічим не поступаються партенокарпічним, а по врожайності деякі з них навіть перевершують партенокарпіки. Їх головне достоїнство – потужні, добре розгалужені кущі з переважаючими жіночими квітками на батогах, Якс один, ультраранній бджолозапильний гібрид чотири нуль сорок п'ять днів від сходів з переважанням жіночих квіток, пучкової формуванням зав'язі. Рослина потужна, але з помірним розростанням пасинків в пазухах листків, плоди з рідкісними білими смугами і світлою верхівкою, темно-зеленого кольору, до дванадцяти сантиметрів в довжину, вагою до ста м'якоть соковита, з генетичною відсутністю гіркоти, надійне транспортування, стійкість до спекотної погоди і хвороб, цінується за можливість отримати ранній стабільний урожай. Чудовий в засолювальному вигляді Піонер Ф один, середньостиглий бджолозапильний гібрид чотири шість п'ятдесят п'ять днів. Рослина помірної плетистості, з самотніми зав'язями в пазухах листків, плоди форми циліндра однорідні, вагою до ста і довжиною менше десяти сантиметрів. Традиційній голландської сорочці, з чорними шипами у м'якоті відсутня гіркота, гібрид стійкий до багатьох захворювань, універсальне використання плодів, корнішони користуються великим попитом на ринку. Кращі сорти голландських огірків для закритого ґрунту. Для вирощування в закритому ґрунті добре себе зарекомендували середньорослі і слабоплетісті партенокарпічні гібриди. Рослини з такими характеристиками доставляють менше клопоту, не потребують прищіпки і пошуку способів запилення. Вибираючи сорт, промисловці також звертають увагу на його тіньовитривалість, оскільки багато з них вирощують огірки взимку, коли можна отримати більший прибуток. Хороший вибір. Самозапильні гібриди, які користуються популярністю у населення. Алекс Ф один – чудовий ранньостиглий гібрид три п'ять сорок п'ять днів від сходів, кущ сильний, з переважанням жіночих квіток, одиночною зав'язуваністю плодів, яскраво-зелені зеленці зі слабко вираженими горками, до десяти сантиметрів довжини, вагою до ста десяти у хрустких плодах генетично відсутня гіркота, у теплиці вирощується шпалерним методом, славиться дружним плодоношенням, високою врожайністю, підходить для вирощування в закритому і відкритому ґрунті, відмінний товарний вигляд плодів, хороше транспортування. Амур Ф один, ультраранній гібрид, через тридцять п'ять днів від сходів можна вже отримати молоді зеленці, темно-зелені тонкокорі плоди високих смакових характеристик, їх середня маса вісімдесят, відмінні лежкість і транспортабельність, висока врожайність, стабільне плодоношення, не схильний до вертицильозного в'янення, борошнистої роси, антракнозу. Гінгаф один – ранній гібрид, добре зарекомендував себе в плівкових і скляних укриттях, корнішончики соковиті, однорідні, невеликі до десяти сантиметрів, з дрібною горькуватістю, світлою верхівкою, універсальне використання плодів. Директор Ф один – середньостиглий гібрид до сорока п'яти днів від сходів, рослина з середньою плетистостю, переважанням жіночих квіток, пучкової зав'язю плодів, плоди темно-зеленого забарвлення, з ледве помітними білими смугами і світлим опушенням. До тринадцяти сантиметрів в довжину, середньої ваги до вісімдесяти, сорт тіньовитривалий, невибагливий у догляді, відрізняється стабільною високою врожайністю, ідеальний для вирощування в закритому ґрунті, гібрид порівняно новий, але встиг відзначитися своєю конкурентноздатністю і завоювати багато шанувальників серед овочівників. Вживають у свіжому вигляді. Відео. Досвід вирощування гібрида Директор Ф один в теплиці. Нюанси вирощування сортів огірків голландської селекції. Вирощують огірки голландської селекції точно так же, як і вітчизняні, з урахуванням деяких нюансів. Пам'ятайте насіння. Добре зарекомендували себе в Голландії, не підійдуть північній Україні. Перевіряйте адаптованість насіннєвого матеріалу до місцевих умов. Всі голландські насіння вже підготовлені до посадки. Про це свідчить кольорова оболонка на кожному насінні. Перед висівом їх перевіряють візуально, чи немає деформацій і пошкоджень. Перш ніж придбати насіння, потрібно врахувати якості кожного окремого сорту. Добре вивчивши його опис, гібриди голландської селекції характеризуються теплолюбні, якщо один сорт стійкий до перепадів температур, інший може негативно реагувати на такі скачки. Особливо це стосується молодих сходів, приступаючи до висіву насіння. Необхідно дочекатися температури ґрунту не нижче один три ос, а повітря не нижче два нуль ос. Різко знижується плодоношення голландських гібридів з настанням перших вересневих холодів, з'являються плоди потворної форми. Тому необхідно передбачити тимчасове укриття для огірків у відкритому ґрунті, щоб продовжити утворення жіночих квіток на батогах. Найважливішою умовою вирощування огірків взимку в закритому ґрунті є дотримання голландської технології, грамотне дотримання послідовності всіх процесів, вибір місця і ґрунту, використання крапельного методу поливу і регулярне внесення добрив. Голландське насіння огірків завжди в топі кращих і популярних як для відкритого ґрунту, так і для теплиць завдяки безсумнівним перевагам перед огірками інших селекцій. При правильному догляді їх вирощування порадує як любителів, так і професіоналів-аграріїв дружними сходами, тривалим рясним плодоношенням і стабільним прибутком.